Якщо ви коли-небудь дивились цей канал раніше, ви знаєте, наскільки я дбаю про конфіденційність. Наприклад, в одному з відео я створив рейтинг веб-браузерів і сказав, що вам не слід використовувати такі веб-переглядачі, як Microsoft Edge або Google Chrome, які збирають багато особистих даних про вас. Тож слід використовувати браузери, які більше поважають конфіденційність, а не просто збирають усі ваші особисті дані. Але багато хто трохи збентежений, чому я так дбаю про конфіденційність. По суті кажучи, що якщо ти нічого не робиш протизаконного, навіщо приховувати себе? Тільки монахи повністю конфіденційні. В інтернеті немає абсолютної приватності і багатьох хвилює те, що, наприклад, Google Chrome збиратиме багато чи зовсім трохи вашої особистої інформації. Мовляв, яка різниця? В цьому відео я хочу розповісти, чому я дбаю про конфіденційність в інтернеті та чому я проти того, щоб великі компанії збирали інформацію про мене. Тут не буде філософії про те, наскільки це важливо, я наведу кілька реальних прикладів з реальними наслідками, щоб ви могли побачити, до чого це може призвести. І чому навіть якщо вам немає чого приховувати, все одно потрібно дбати про конфіденційність. Я, напевно, як і ви, не роблю нічого протизаконного, але це не має значення, якщо Google збирає купу даних про мене. Отож, батько сфотографував свого маленького малюка для лікарів. Google позначив його як злочинця. В оригіналі ця стаття англійською, але я переклав. Якщо вам цікаво почитати повністю, шукайте посилання під відео. Я ж розкажу коротко. Батько сфотографував статевий орган своєї дитини та надіслав сімейному лікарю. Але справа в тому, що він зробив ці фотографії за допомогою смартфона Android і автоматично їх завантажив у Google Фото. Тож не лише його лікар отримав фотографії, а також і Google. І оскільки Google сканує всі фотографії, які ви завантажуєте, він автоматично позначив його за зображення сексуального насильства і вирішив, що це злочинець. Тому власник повністю втратив свій обліковий запис Google, яким користувався більше 10 років. Тож величезна кількість даних була повністю видалена. Він був дуже пов'язаний з Google і в один момент втратив багато. Але це не найбільша проблема. Google також почав сповіщати поліцію, почалося розслідування. Це, до речі, було у Сан-Франциско, не в Україні, тож, можливо, нам менше потрібно хвилюватися. Поліція шукала все в обліковому записі цього батька в Google, його історію пошуку в інтернеті, історію місцезнаходжень тощо. І нарешті дійшла висновку, що злочину не було. Але після всього цього обліковий запис все одно не був повернутий, і всі дані, які роками власник зберігав у Google, повністю зникли. Він нічого не зміг із цим зробити, все лише тому, що він довіряв Google на 100%. Йому було абсолютно нічого приховувати, і він заплатив за це ціну. На щастя, його не заарештували чи щось подібне, але наступній людині не пощастило так сильно. Тож ця особа провела майже тиждень у в'язниці, її звинуватили у крадіжці гаманців. Тож як це сталося? Його зупинила поліція на зупинці.
Вони одягнули на нього наручники і навіть не сказали, що він зробив. Тому, очевидно, він купував гаманці з викраденими кредитними картками. І це все через несправне програмне забезпечення, розпізнавання облич. Тому цей алгоритм сказав, що він схожий на підозрюваного, якого зафіксувала камера спостереження. Тому вони заарештували його. Можливо, вам буде цікаво, звідки вони беруть цю базу даних облич для всіх цих порівнянь. Програма розпізнавання облич від компанії Clearview AI, яка наповнює свою гігантську базу даних різних облич від великих компаній соціальних мереж, таких як Facebook і LinkedIn. Тому вони збирають мільярди фотографій із загальнодоступної мережі, і є великий шанс, що будь-яке фото, яке ви опублікували в соціальній мережі, ймовірно, зараз в цій базі. І такий помилковий арешт – це не єдиний випадок. Їх є принаймні 4 загальновідомі, і всі вони стосуються темношкірих чоловіків. Так, ніби штучний інтелект просто сказав, що всі темношкірі люди виглядають однаково. Єдина причина, чому чоловік, про якого ця стаття зараз на волі, полягає в тому, що його родина витрачала тисячі доларів на адвокатів, і він вийшов з в'язниці після 6 днів в камері. Але все одно йому довелося витратити багато грошей на те, чого він навіть не робив. А багато людей не мають тисячі доларів, щоб захищати себе. Ще одна людина, яку заарештували за те саме, тобто через помилку розпізнавання облич. Наступна вагома причина, чому ви маєте дбати про конфіденційність, це щоб уникати шпигування. Наприклад, камери Amazon використовувалися, щоб стежити за клієнтами. Це домашні камери безпеки, які ви можете встановити у своєму домі, щоб вони все відстежували, і це можна дивитися, наприклад, через свій смартфон. Але справа в тому, що вони також надсилають усі ці відео як відгук до Amazon. Всі співробітники могли бачити будь-яке з цих відео, зберігати їх, ділитися ним з ким завгодно до липня 2017 року. І саме за це Amazon змушена була заплатити 5,8 мільйона доларів. Звичайно, що співробітники зловживали своїм правом переглядати такі камери, які були встановлені в людей часто в спальні, наприклад, але тепер, на щастя, Amazon навели з цим порядок і отримують доступ до приватного відеоклієнта лише за його згодою. Це все дуже добре, але в той же час Tesla також шпигувала за людьми, які використовували камери в своїх автомобілях. Це ще одна історія, яка з'явилась зовсім нещодавно. Як відомо, Tesla має купу камер по всьому автомобілю, тож відео з них повертаються прямо в офіс Tesla. Але протягом багатьох років співробітники ділилися через свій загальний груповий чат надзвичайно цікавими відео та зображеннями, записаними камерами автомобілів клієнтів. І один колишній співробітник злив відео чоловіка, який наближався до автомобіля голим. Це все тому, що навіть після того, як ви вимкнули автомобіль, Tesla все одно ще записувала відео за допомогою камер. Тому уявіть, що авто у вашому гаражі і ви думаєте, що ви одні, але за вами приватно шпигує ваш автомобіль. Від співробітників було опубліковано чимало відео. Наприклад, як машина збила дитину, яка їде на велосипеді, вони навіть мали доступ до місця запису, що по-справжньому моторошно. В цій статті описано багато цікавих фактів з відстежень, можете самостійно прочитати. Я вважаю, що така поведінка є абсолютно неприйнятною. Це корисна стаття, щоб зрозуміти, скільки даних Facebook має про вас.
Signal спробував запустити одну з найчисленніших рекламних кампаній у Facebook, показуючи користувачам, які особисті дані про них збирає ця корпорація, тобто Facebook. Тож люди отримували дуже просту рекламу, мовляв, Facebook про тебе знає все, це просто жахливо, скільки інформації вони збирають. Вся ця збірка даних використовується не лише для того, щоб шпигувати за вами, але й для того, щоб вас просто накручувати. Думаю, ви вже чули це раніше. Якщо ви намагаєтесь забронювати авіаквиток онлайн, то важливо, чи є у вас Mac чи Windows. Тому що якщо ви використовуєте Mac на популярному туристичному онлайн-агентстві, то побачите вищу ціну на готельні номери в порівнянні з тими, хто користується ПК з Windows. Пізніше вони визнали, що це насправді була риса користувача, на яку вони орієнтувалися. Користувачам Mac спочатку показували більше номерів преміум класу, ніж користувачам Windows. Тому цей збір даних також можна використати, щоб накручувати вас і змушувати платити вищі ціни, ніж ви очікуєте. Конкретно в цьому випадку і він ніби як перестав це робити. Але, звісно, вам краще подумати, що інші компанії також роблять це лише більш непомітними способами. Після того, як ви почули всі ці історії, думаю, ви зрозуміли про наслідки збирання ваших даних. Великі корпорації ними зловживають, і тому я просто не хочу, щоб такі компанії, як Google, Microsoft, Facebook знали про мене більше, ніж вони повинні знати, тому що це не ті компанії, яким відомі високі моральні цінності. І навіть якщо ви повністю довіряєте всім цим вебсайтам, наприклад Google, і ви впевнені, що він ніколи не робить нічого небезпечного з вашими даними, просто наявність інформації про вас у їхніх базах вже є вразливими, оскільки багато з цих компаній вже були зламані раніше. І здається, що кожного місяця можна почути про новий витік даних, тож це нещодавній приклад того, як дані про психічне здоров'я були розміщені в дарк-мережі російськими хакерами. Виходить, що навіть якщо ця компанія не робила нічого поганого з вашою особистою інформацією і ніколи не робила би з нею нічого лихого в майбутньому, просто маючи всі ваші дані в одному місці, вони можуть бути мішенню для хакерів. І тепер інформація тисяч людей про дуже приватні питання їхнього життя, як от лікування психічного здоров'я, стала загальнодоступною в інтернеті. Тому конфіденційність полягає в тому, що коли я щось шукаю, я переходжу на веб-сайт в браузері, я надсилаю повідомлення комусь, я хочу, щоб це було лише між мною та особою, якій я надсилаю повідомлення. Я не хочу, щоб його читали, аналізували чи збирали сторонні особи. Я не хочу, щоб вони знали, що я роблю, зовсім не тому, що мені є що приховувати. Вся конфіденційність полягає в тому, що ви повинні контролювати свої дані, а не треті сторони, які можуть робити з ними все, що завгодно. І це головна причина того, що я не довіряю всім цим компаніям свої дані. Просто почитайте цікаві статті про зловживання вашими даними не лише приватних компаній, а й державних органів, які також отримують свої дані від приватних компаній. І тому найкращий спосіб захистити себе – це просто надати якомога менше даних цим компаніям. Це була моя філософія протягом тривалого часу. І багато людей думають, ніби вам потрібно стати самітником, видалити всі месенджери та втратити всіх своїх друзів в ім'я конфіденційності.
Але все набагато простіше. Наприклад, якщо ви не хочете, щоб Google знав всю вашу історію веб-перегляду, все, що вам потрібно зробити, це не використовувати Google Chrome. Ви можете використовувати браузер Brave або Firefox. Якщо ви не хочете, щоб Google читав усі ваші електронні листи, ви можете використовувати ProtonMail або Skiff, і всі ці служби, про які я щойно говорив, такі ж хороші, якщо не кращі, ніж служби та продукти Google. Тож, ви дійсно нічого не втратите. У мене немає очікувань, що ви після цього відео забудете своїх друзів та сім'ю, які відмовляються переходити на Signal замість Телеграму, але ви можете просто продовжувати робити невеликі кроки, щоб трохи покращити свою конфіденційність і передавати менше даних цим всім компаніям. Чим менше даних ви передасте, тим краще і безпечніше буде вам. Можливо, певним чином в цьому відео я намагався вас в чомусь переконати і сподіваюся, що мені це вдалося.